Справжнє пекло для росіянської армії в Кіндратівці. Розповідаю, а з вас підписка, репост та коментар. В Кіндратівці 30-й полк підарів стирається нашими козаками в нульовий, і навіть залишки розвідбату, які відтягнуті з Олексіївки, вже нічого не можуть показати. 177-ма бригада, яка була на тому напрямку, ЗСУ ліквідували, і вони досі не поновилися. Вже командування росіян кинули в околиці Олексіївки резерв з 9-го полку, який покращення не дав. А 155-та бригада смертників вчора намагалася штурмувати зі сходу по околицям Олексіївки, але була завчасно виявлена та понесла знову колосальні втрати, і це після того, як некрологи підтверджують втрати після прильоту по Коренево старшого командного складу. Попередні рази для 810-ї бригади були більш щасливими, але вчорашній приліт забрав до Кобзону до десятка орків, ще більше десятка отримали поранення, в тому числі мамині срочники. Ці підари на території Української Слобожанщини хотіли заробити грошей, але потрапили в зону КТО, де зарплати по 40 тисяч, та ще й затримують. А вмирати треба ним сьогодні. В Варачино дуже гаряче, але хлопці утримують і далі північні околиці. Всього ЗСУ провели вчора 10 контратак. По одній в Яблунівці, Садках, дві в Кіндратівці, по три в Юнаківці та Андріївці. Попередню добу ЗСУ били дронами по схованкам підарів в Тьоткіно та завдали авіаудару, як на відео. А вчора групами ДРГ двічі заходили з Рижівки та були бойові зіткнення в лісосмугах на кордоні біля Рижівки та Безсалівки. Для постачання припасів в район Новий Путь 47-ма ОМБР застосовує роботизовані платформи, в той час, коли підари повертаються до ослів та з новітнього до квадроциклів, а то все пішки на собі. 425-та ШП перекинули на Великий Бурлук, де ворог готує прорив. На РФ сьогодні святкують роковини Волинської трагедії, але не думають, що скоро малі окуповані народи їх самих імперців будуть проводжати ножами зі своєї землі.
Где впрямую говорится о необходимости уничтожать русню. Юридически, а лучше физически.
Поки Лавров припрошує ліквідовувати рашистів, то ЗСУ за травень-липень цього року їх повномасштабного наступу ліквідували та поранили 31 тисячу особей недумаючого генофонду. Дякую.